Ви мене штовхаєте? Ви ж такий гарний. От, от я, от я ось, от даже от, снимайте, подожди, снимайте.
Можешь наконец-то или нет, а?
Ви бачите, що це напад на журналіста чи ні?
Вы можете их унять или это специально? Я не поняла.
Заспокойтесь. Що ви кричите?
Вы для мебели здесь находитесь. Это зал суда вообще-то.
Що ви кричите? А що ви кричите взагалі-то?
Да потому что я по-нормальному обращалась, что реакции нет, а?
Є реакція.
Есть где?
Тут реакція.
Тут реакция, вижу где.
Да.
Исполняйте свои обязанности.
Ми виконуємо свої обов'язки. Шановні, вийдіть, пожалуйста.
Пройди, пожалуйста.
Ні, я хочу взяти інтерв'ю від Вадима, на відповість до світу.
А он не хочет.
Це не ваша срана справа.
Да?
Зрозуміло? Крім провокацій, ви нічим не займаєтесь.
Ты чем сейчас занимаешься здесь?
Ви позор просто українського народу.
Ты занимаешься чем здесь?
Ви позор українського народу.
Закрой рот. Закрой рот.
Да.
Не позорь украинский народ.
Скільки вам заплатили?
Вот такое чучело, как ты, вот это позорище украинского
Може, хай вийде на двір.
Чучело це ви.
народа.
Ну так и что будет?
Понятно?
Да.
Угу. Хоть это ты понимаешь.
Нельзя.
І от позор от стоїть. Позор, який ховається за спідниці жінок.
Слышь, ты чуть-чуть контролируй речь свою, ты понял?
Чучело, да мы же его держим, чтобы он тебя здесь не расчленил вообще.
Що? Підійди тоді. Підійди. Я щось не так сказав?
Що ви кричите, шановні?
Ты не так сказал, ты контролируй речь
А як я сказав?
Шановні, не кричіть.
свою, слушай, ты.
А як це?
Контролируй речь свою, понял?
В смысле контролирую?
Сказал, говорю, речь свою контролируй.
Как, как?
Речь свою контролируй, я говорю.
Как ти сказав? А ти контролюєш свою річ?
Шановний, говорит, речь контролируй.
А ты мало того, что дурной, еще и глухой, да?
А ти, ти контролюєш?
Я контролирую.
Яким чином ти контролюєш? Як ти сказав мені? М?
Да, сейчас я тебе буду повторять.
Алло, добрий день. Е, фамілія моя Дзиндзя Андрій Іванович, я журналіст, правової газети.
А, Дзиндзя!
Мною було зафіксовано, коли нападали на помешкання Москаленко Ніни Іванівни. Мною зня, знято е, некого тітушка Вадима на камеру з рейдерами.
Він не хоче до мене мужья.
Та не, не, не кричіть.
Е, я хочу написати заяву і пере...
Спокійно.
Дзиндзя Андрій Іванович. Дзиндзя Андрій Іванович.
Фамилию точно свою скажи, а то еще перепутаю.
Да Дзиндзу этого черта все знают.
Дзиндзя, да.
Черт за кота и рубероид.
Дзиндзя Андрій Іванович.
Вот у меня фамилия будет, а? Класс.
Да.
Значит так, насколько я понимаю, этого человека у нас реакции никакой, да?
Якої?
Е, в залі суду
Я сейчас звоню в Шевченковское РОВД, пишу заявление на раз, два, три.
Шевченківському районному суді.
Если уже в зале суда мы не противостоим ничему,
Да, оперативну слідчу групу.
то, наверное, до свидания.
У мене заява, можу передати відео, що в мене на відео заснятий тітушко в день.
Какие физические?
В день.
Они что, ждут провокации,
Ну, в коридорі. Яка різниця? В приміщенні суду. Так, зрозуміло?
Пожалуйста, виходимо. Я судове засідання.